Шибки у київській мерії довго не затримуються. О восьмій ранку п'яний молодик жбурляв каміння у будівлю столичної адміністрації. Доки вибігли охоронці, встиг розбити два вікна на першому поверсі. двадцятидворічного хлопця затримали. Міліція давно на нього полювала, адже розбишака перебуває у розшуку. Навіщо бив вікна у мерії, пояснити не зміг, однак одразу визнав свою провину. Нагадаю, що це вже вдруге за кілька тижнів у будівлі б'ють вікна. п'ятнадцятого січня сезон відкрив п'яний айдарівець.
Затриманим виявився двадцятидворічний мешканець Київської області без постійного місця проживання в столиці. Також встановлено, що даний громадянин перебуває в офіційному розшуку як особа, що переховується від органів досудового розслідування. Також чоловік знаходився в стані алкогольного сп'яніння під час вчинення кримінального правопорушення. За даним фактом, слідчим відділом районного управління розпочати кримінальне провадження за статтею двісті дев'яносто шостою Кримінального кодексу України «Хуліганство».